І так, зараз буду пробувати свій перший fish and chips в житті. Цікаво, цікаво. Ну, риба як риба. В паніровці дуже сочно і ніжно. Пойдет. Місце називається Hobson Fish and Chips. Відгуки хороші, можу рекомендувати. Пиво також смачне. Зараз буде room tour кімнати за сто доларів. Я надіюсь, вам не стане нудно його дивитись. Ось вона! Це все чисто коморка Гаррі Поттера. Балдеж. Уху, я в Лондоні. Що я знаю про Лондон? Лондон is the capital of Great Britain, королівська сім'я, футбол, fish and chips, лондонська біржа, Гаррі Поттер, Бітлз і лондонський чай, англійський чай. Під час цієї поїздки я буду один. Як кажуть психологи, тільки по-справжньому здорова і зріла людина може подорожувати одна. Надіюся, вони не, не обманюють, бо я в них ніколи не був. Так, я піднявся на оглядовий майданчик, називається Garden at one hundred twenty. Блін, дуже цікава історія тут і вийшла, бо черга сюди була метрів шістсот, мабуть, сімсот. Ну, я думаю, стояв би хвилин сорок. Ну, я не розтірявся, <laughs> пішов, подивився, хто стоїть в черзі, і знайшов двох дівчат. Підійшов, сказав, що мені треба зробити дуже багато контенту, чи вони не проти, якщо я стану біля них. Ну, вони не були не проти. Я став, питаю, where are you from? І вони мені кажуть, Ukraine. Сказати, що я був в шоці, нічого не сказати. Просто збіг сімсот метрів черги вибрати українців. Це просто, не знаю, кайф. І через це прийшов дуже швидко. Зараз покажу вам тут види, які гарні. Ну, прям кайф.
Блін, хотілося б постаратись описати якось свої враження кількома словами. Що я можу сказати? Прикольно, що тут дуже багато-багато поверхівок, які прям дуже високі. І вони дуже класно поєднуються з якимись старими спорудами, замками, костьолами, храмами, не знаю, якимись башнями і так далі. Біля хмарочоса, можна сказати, стоїть якийсь старенький замочок, і воно дуже класно дивиться це все разом. В таких капсулах сидять люди і чилять. Гарна інфраструктура взагалі в цілому. Багато людей. Взагалі, хоч і вихідний, двіж нереальний, всі кудись їдуть, спішать, але якихось пробок я тут великих не побачив. Дуже мультинаціональне місто, але саме кайфово, що всі говорять на англійській мові. І ти розумієш всіх, і всі тебе розуміють. Ну і розкажу, може, трошечки про план на сьогоднішній день. Зараз хочу підзняти Тауер Брідж, як він світиться вночі. Потім іду на найбільший і найстаріший ярмарок, ринок в Лондоні. Там планую смачно поїсти, а потім залітаю в саму топову баруху, де буде саме більше відгуків і де буде саме смачне пиво. І буду пити всю ніч. Ось я нарешті тут. Отак виглядає Тауер Брідж вночі. Так гарно світиться. Надіюсь, камера хоч трошки передасться. Ще одне, що мені дуже сподобається, це перехід вулиць. Спочатку було важко, треба було привикнути, що до лівого стороннього руху. Тут всі йдуть на червоне, всім все пофіг. Я теж так роблю. Все, я прийшов в пабуху. Зараз буду пити пиво, заказувати бургери. Да, знизу там, звичайно, атмосфера справжньої барухи. Прям всі гудять, п'ють. Я вирішив піднятися на другий поверх, тут чуть поспокійніше. І за вас. Блін, яке смачне пиво. Заказав бургер і чекаю на свій здоровенний бургер. А ще тут в меню є котлета по-київськи, і вона коштує чотирнадцять двадцять п'ять фунтів. Бистренько ще пробіжу ж по, по цінам. Я заказав бургер, який коштує сімнадцять сорок п'ять фунтів. Пиво, яке мені принесли, смачне неймовірно, ну не знаю, скільки воно стоїть. Я думаю, фунтів сім-вісім. Ну, в принципі, все, не знаю. Цей бургер виходить майже сама дорога позиція. Дорожче тільки стейк, і стейк коштує дев'ятнадцять сорок п'ять. Так, що я можу сказати за бургер? Бургер був звичайним, з хороших інгредієнтів. Оцінив би його, мабуть, на сім з десяти. І ось тут зараз буде мій готель.
Так, показую швидкий лайфхак, що робити, якщо у вас теж немає переходника на ці ю кей розетки. Так, беремо ключ, вставляємо його от сюди, в цю штуку, і потім Оп. І виймаємо ключ. Все, все работає. Зараз провіримо. Балдеж.
Так, сьогодні другий день в Лондоні. Вчора вдалося подивитися Сіті Лондон з багатоповерхівками, бізнес-центр. Сьогодні в планах більш історична частина міста, історичні пам'ятки, Букінгемський палац, Трафальгарська площа, Біг Бен. Зараз якраз біжу до Букінгемського палацу, і тут зараз по плану має бути зміна варти в одинадцятій тридцять. Надіюсь, що я ще встигаю. Я вже бачу, що там дуже багато людей. Надіюсь, місце якесь для юного блогера знайдеться. Так, зараз знаходжусь в Сент Джеймс Парк і йду в сторону Біг Бена. Пишуть, що в цьому парку можна навіть пеліканів зустріти. Не знаю, чи пеліканів знайду, поки бачив тільки білок і качок. Може, будуть і пелікани. Взагалі дуже гарний парк в самому центрі. Там ще на фоні чути, як е, міняються ці гвардійці. Так, ну а ось і пелікани в центрі, в центрі Лондона. З того, що я читав, то цих пеліканів подарили англійському королю. Ну і вони тут прижились в цьому парку. І так, про Букінгемський палац скажу кілька слів. Зараз це офіційна резиденція короля Англії. Він там живе, я так розумію. З того, що там написано, там більше сімсот кімнат. Якщо ви хочете попасти на зміну вартових, то треба приходити чуть-чуть раніше, бо вони в одинадцять вже починають всю свою двіжуху. Я би рекомендував приходити без двадцяти, бо людей прям дуже багато. І так, а зараз я йду в Вестмінстерське абатство. Це взагалі споруда, вона побудована ще в одинадцятому столітті, тобто йому вже там під тисячу років. Зараз подивимося, як воно виглядає. Там проходять і проходили коронації всіх королів, королевн <laughs> Британії. І ще там поховані різні визначні люди. Гуляю собі по центрі і бац, знайшов двадцять фунтів. Такий от приємний бонус. Я спочатку подумав, що це сувенірні, бо вони на дотик, ну пластик. Потім придивився, побачив всі деталі, так думаю, ого, прикольно.
Ate Shalom, find the ball. Băi, frate, ce cu voi, mă, frate, stați frumos în galerie, băi. Ateta ce face? Find the ball, find...
А ну, знатоки, розкажіть мені, як працюють ці мамкіни бізнесмени, в дужечках шахраї. Прям їх тут так багато на цьому мосту. І все щось там сто, двісті, у, всі кричать, всі довольні. Того, що я побачив, то в нього сто відсотків є своя група підтримки. В якийсь момент просто там ставлять, всіх підбадьорюють, типу, да, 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 там вправі, вправі, сто прот, став сотку. Головне, так ідеально подобрано, як прям як актори якісь, там якась одна пані старіша, одна якась молодіша, така на брендах, один якийсь араб і один типу англічанин такий інтелігентний, і вони там всі так стоять, там хлопають. Так, ну а позаду мене найбільше колесо огляду в Європі. На нього також треба брати білети заздалегідь. І тут ще дуже великі черги, що всі рекомендують, навіть якщо бронювати, то бронювати віп-пас. Він на десять фунтів дорожчий, але тоді ви пройдете без черги, бо навіть зі звичайним білетом ви будете стояти в дуже довгій черзі. Так, мій другий захід в Borough Market. Я хотів би попробувати якийсь десерт. Основну страву, я думаю, закажу сендвіч з рваною свининою, з пармезаном і з трюфельним соусом. Так, я нарешті знайшов те, що я хотів. І зараз буду разом з тима всіми людьми, які там сидять зверху, буду куштувати свою блюдо. How long I need to wait?
Oh, six minutes.
Six minutes?
Yeah.
Oh, nice. І так, зараз буду смакувати ці самі популярні сендвічі в Лондоні. Це дуже смачно, дуже соковито, з таким соусом смачним. Чуть-чуть остреньким, ну це не порівняти з тим бургером, що був вчора. Ну дев'ять точно на десять. Дуже смачно. Все, я пішов їсти. Ну ось так виглядає сам ринок, а я пішов шукати самі цікаві позиції. Ну а це та сама полуниця з Тіктоку. Я можу сказати, що це дуже смачна і ідеальна полуниця. І в неї такий смак, ніби, не знаю, в одній полуниці смак зразу десяти полуниць. Прям дуже смачно, і цей шоколад прям додає такої ніжності, солодкості шоколадної. На другий десерт вже не вистачало місця, тому вирішив його не брати. Дуже сильно наївся цією полуницею в шоколаді. Але зато підсняв невеликий огляд від туриста з Франції, який сидів рядом, дуже дивився на камеру. Я кажу: "Ну давай, ну скажи нам пару слів, як тобі на вкус і аромат", він там все сказав.
It's a sweet uh, dessert, a humble crumble. So yes, that's very, uh, very good because like there is a crumble with fruits and a cream on top of it. And yeah, it was really tasty, sweet, and it was uh, seven, I think, seven pounds.
What about price? A bit expensive, yeah?
Yeah, it's a bit, little bit uh, expensive.
But it's London.
Yeah, it's London, exactly.
Хоч я не планував, але тут по дорозі музей сучасного мистецтва, який прям всі рекомендували. Думаю, можна швидко зайти туди, на хвилин двадцять-тридцять бистренько пробігтися, подивитися сучасне мистецтво і йти далі. І так виставку бистренько пробіг, точніше музей цей цілком. В принципі, людям, які від цього фанатіють, думаю, було б цікаво. А мені більш цікаво піти на Чайнатаун, подивитися, що там. І так дуже пощастило, я ще встиг в катедру Святого Павла. Що сказали, що не можна туди з камерою, ну я там чуть-чуть підзняв все одно. Прям масштаби вражають. Ну а ось так, власне, виглядає ця Трафальгарська площа. Вона названа в честь Трафальгарської битви. А тут зображений якийсь капітан, який, в принципі, здобув цю перемогу, але під час цієї битви він помер. А зараз я знаходжуся в районі Сохо. Я так зрозумів, це район, в якому сконцентровано нічне життя Лондона. Тут дуже багато барів, ресторанів, плюс є тут магазини, як ви бачили. Уже чуть-чуть скупився. Так, пива багато не буває. Відмітив ще один паб. Паб називається Sherlock Holmes. Теж дуже класний, атмосферний, можу рекомендувати. Прям пивір, вибір пива побільший. На жаль, всього сил не було спробувати, але якщо будете повз, то можете, можете залити. Він знаходиться біля Трафальгарської площі. Залітаємо в Чайнатаун. Ще одна точка на карті Лондона. Не всюди про неї пишуть, але я прям дуже рекомендую сюди залетіти. І так, перша зупинка в нашому китайському кварталі – це кафе Бао. Може, не зовсім китайська кухня, я би сказав, це якась Таїланд, мабуть. Взяв класичний бао. Ну, а ось так виглядає ця красота.
Такий от пирожечок. І так, попробував бао. Цей маленький бургерочок, який коштував мені шість п'ятдесят фунтів. Плюс вони зразу тут рахують чайові, ще плюс дванадцять з половиною відсотків. Чесно, не сильно він відрізнявся від тих, що я пробував раніше. Ну, в принципі, було смачно. Ну, це так, чисто перекусити, не знаю. Мені, щоб наїстися, навірно, штук п'ять-шість треба таких з'їсти. Чи варто спробувати? Можна спробувати. Чи вибрав я бао чи бургер? Звичайно, виберу бургер. А от на рахунок китайської кухні, то тут я поки не визначився, куди піду. Будемо, навірно, по вивісці вибирати. Подивлюся відгуки і туди залетимо. Так, що я можу сказати? Навіщо щось вибирати, якщо можна попробувати все і зразу? Залетів в китайський буфет, де платиш за одну людину і їси скільки хочеш. Отака от в мене порція буде чекати зараз. Там і сайгонки, і макарони, і курочка жарена, і курочка тушена, і курочка варена, і м'ясо варене, і м'ясо жарене, і грибочки, і салат. Буду пробувати все. Так, ну що я можу сказати? Було смачно. А враховуючи ціну п'ять фунтів, так вообще балдеж. І думаю, вже буду по чуть-чуть йти додому, бо день вийшов і так насичений, втомився капець. І так, у мене сьогодні третій день в Лондоні. По планах що у нас? По планах буду додивлюватися ще, що, все, що не встиг додивитися в попередні дні. Зайду в Вестмінстерське абатство і зайду в Національний музей в Лондоні. І іду зараз пішком через Гайд парк. Так, я знаходжусь в Національному історичному музеї Лондона. Дуже великий музей, дуже багато тут цікавих експонатів. З того, що хочу побачити я найбільше, це останки динозаврів, мамонтів і, звичайно ж, цього кита. Знайшов на самий цікавий павільйон для себе, павільйон динозаврів. Це просто кайф.
По музею ставлю лайк і обов'язково всім рекомендую. Дуже круто, дуже класні виставки, круті експонати, чого тільки коштують скелети динозаврів. Це прям топ, де ще таке можна побачити. Обов'язково заходьте, вхід безкоштовний. Ну а зараз позаду мене знаходиться Harrods, самий luxury торговий центр в Лондоні. Так, вхід в Букінгемський палац коштує щось біля двадцяти п'яти фунтів. І так, в цьому Вестмінстерському аббатстві також побував. Класно, що я можу сказати. Це їхня традиція, королівська, оця вся династія, історія, все там. Без слів, як це все описувати, це просто треба побачити. Зараз знаходжусь в новому такому районі Лондона. Дуже відрізняється від того, що було раніше. Тут прям одні багатоповерхівки, бізнеси різні. Так чесно, я вже сам не встигаю за ритмом своєї поїздки, просто літаю з району по району. Ще не був свого, ну вже можна сказати, знайомого колеги, по якому Дані. Він показував, як це жити в хорошому, навірно, найкращому районі Лондона. Час пролетів дуже швидко. Надо бігти, бо в мене зараз мюзикл Мулен Руж. Вдалося теж виховати білети останні, бо я, як завжди, все заздалегідь не планував. Воу, я вже на місці. Ого, яка черга. Так, все, йду вже на цей мюзикл. З такої цікавої інформації я вже був в опері, був на балеті, був на різних концертах. Я ніколи не був в класичному театрі. От зараз іду в мюзикл, але в театр ще не попав. Коротше, взяв собі тут віп місця майже в першому ряду.
Так, ну все, мюзикл закінчився. Все це йшло, мабуть, десь години дві. Що я можу сказати? Мюзикл це мюзикл. Ну це типу театральна постановка, яка розказувала історію кохання одного роботяги і зірки опери. Спойлер, зірка опери в кінці померла. В принципі, було прикольно. Вони просто під час якихось своїх фраз використовували різні популярні пісні і робили такі аля частинки піснями. В принципі, прикольно, але не знаю, мені кажеться, таке, що дідовське теж развлечення. Сидиш, дивишся, вроді все гарно, а вроді якось нічого особливого немає. Не знаю, мені я замітив, що будь-яка розвага, яка не приносить адреналіну, вона вже якась не така цікава. Але піти, думаю, варто. В принципі, декорації, постановка, самі голоси цих акторів всіх було класно. Чесно, другу половину цього мюзиклу я просто сидів і думав, коли я вже поїм, бо був такий голодний, що капець. Я залетів в заклад Five Guys. Це мережевий заклад, який є конкурентом Макдональдсу, Бургер Кінгу. Фішка в тому, що тут ти приходиш, вибираєш вид бургера і потім всі додатки додаєш якби до нього вже сам. Вони всі входять в ціну, ти просто робиш свій бургер. Кажуть, що бургери тут набагато смачніші, ніж в тих закладах. Щас провіримо. Капець, пригоди в Лондоні мене ніяк не покидають. Нашов от кошельочок валявся на землі, не знаю, чий це. Щас будемо віддавати.
I, I just find wallet on the on the on the floor. Yeah, yeah. It's like uh, maybe you know, maybe something else.
На рахунок бургерів. Бургери були реально смачні, а ще більше була смачніша картопля фрі. Питання, чи воно коштує того, тому що за бургер я заплатив, ну, за цілий цей набір двадцять три фунти вроді. Ну, але бургер був, да, бургер був смачний. Так, подорож до Лондона підходить до кінця. Я вже зараз стою на зупинці, чекаю автобус в аеропорт. І скажу вам, трошки страшновато стояти на зупинці, в якій на гуглі три нуль, і кожен другий відгук каже, що автобус не приїхав. Ну, ще п'ять хвилин. Взагалі, блін, Лондон мені дуже сподобався, і я прям зрозумів, чого його називають центром, економічним центром Європи, і взагалі топ. Так, автобус приїхав. Ура! Ну і все, їдемо. Так, і по класиці пізня вечеря після перельоту.
With what you have right now. So excellence is a spectrum. Of course, if you're not comparing yourself.